Прості презентації зазвичай мають лінійну структуру, за якою слайди відображаються в порядку їх розміщення в звичайному режимі чи в режимі сортувальника слайдів. Створити презентацію з лінійною структурою можна за допомогою вставлення до презентації гіперпосилань або кнопок дій. Гіперпосилання в Microsoft PowerPoint дають змогу змінити порядок переходу з одного слайда на інший, відкривати веб-сторінки або інші файли за допомогою відповідних програм. Якщо презентація містить гіперпосилання, то вона має розгалужену структуру, оскільки в режимі демонстрації користувач може обрати за власним бажанням послідовність відображення слайдів за допомогою запропонованих гіперпосилань. Гіперпосилання можна додати як до зображення, так і до тексту чи інших об'єктів слайда, наприклад, кнопки дії, яку можна знайти серед графічних примітивів. Виконати перехід за гіперпосиланням можна лише в режимі демонстрації. При наведенні вказівника миші на гіперпосилання він набуває вигляду руки. Фрагмент тексту, що є гіперпосиланням, відрізняється від іншого тексту на слайді. Крім підкреслювання, цей фрагмент має інший колір символів, що визначаються колірною схемою обраного шаблону оформлення.
Для швидкого переходу до потрібного розділу доцільно на окремому слайді створити меню з назвами всіх розділів презентації і кожну з них пов'язати гіперпосиланням з першим слайдом відповідного розділу. Такий слайд називають також домашнім. Гіперпосилання у презентації, як і на веб-сторінках, може бути пов'язано з текстовим або графічним об'єктом на слайді та забезпечувати перехід до перегляду деякої веб-сторінки або іншого слайда презентації, відкриття певного документа, відправлення листа електронною поштою або інше. Для того, щоб створити гіперпосилання, пов'язане з фрагментом тексту, потрібно: перше. Виділити фрагмент тексту, з яким буде пов'язано гіперпосилання. Друге. Виконати вставлення, посилання, гіперпосилання. Третє. Вибрати у вікні додавання гіперпосилання в області «Зв'язати з» кнопку «Місцем в документі». Четверте. Вибрати заголовок слайда, на який потрібно перейти у списку «Виберіть місце в документі». П'яте. Вибрати кнопку ОК.
Перейти за гіперпосиланням можна лише в режимі демонстрації. Фрагмент тексту, що є гіперпосиланням, відрізняється від іншого тексту на слайді підкресленням, іншим кольором символів. У режимі показу слайдів при наведенні вказівника миші на гіперпосилання, як і у браузері, він набуває вигляду руки. Гіперпосилання може бути пов'язано не лише з текстом, а й з графічними об'єктами. Їх створення відбувається за тим самим алгоритмом, лише на першому кроці потрібно вибрати графічний об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання.
Давайте розглянемо, як створюється гіперпосилання. Власне, елементом, по якому ми можемо переходити за посиланням, може бути як текст, так і якась фігура чи картинка. Ми обрали текст. Відповідно, виділяємо цей текст, можемо обрати з контекстного меню гіперпосилання, а можемо обрати гіперпосилання із пункту меню «Вставка». Власне, гіперпосилання може бути пов'язане із якимось конкретним файлом або з веб-сторінкою, ввівши її URL-адресу, а також із конкретним якимось місцем в документі, тобто в нашому випадку слайдом. Я оберу, наприклад, перший слайд. Стає очевидним, що необхідно створювати певні елементи переходу із того слайда, на який ми посилаємося. Я створюю такий елемент, обравши відповідно картинку. Нехай в мене вона вертається, у мене вже, бачите, створене гіперпосилання на слайд, з якого ми почали. Давайте перевіримо, як це працює. Не забуваємо, що також варто при потребі змінювати сам перехід з даного слайда, тобто чи буде він відбуватися по клацанню, тобто до наступних слайдів, чи якщо тут передбачаються якісь елементи меню, варто, мабуть, зняти тоді даний прапорець, і щоб перехід відбувався суто по елементам навігації. В моєму випадку я, наприклад, зміню для даного слайду, от в мене стояв по клацанню, я, відповідно, цей прапорець зняла. Ну, давайте перевіримо, як працюватимуть посилання. Ось посилання перейшло на перший слайд, і ось ми вернулися на той, з якого були. Зрозуміло, що гіперпосилання може мати два стани, це активний і такий от пасивний, коли ми вже переходили по ньому. І дані кольори ми можемо змінювати безпосередньо у кольоровій схемі. Якщо вас не влаштовує те, що ви побачили, тобто можна створити власні кольори для посилань.